Давайте розберемо стаття сімнадцять Конституції України. Важлива зараз на, у військовий час, в принципі, е, треба розібрати. Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. І ще раз, забезпечення економічної і інформаційної безпеки є справа українського народу. Інформаційна безпека – це те, що я тут роблю на нашому каналі. Я дуже прошу все-таки, якби, перше, репостити мої відео, ставити лайки і розказувати про даний канал, тому що це є також інформаційна безпека. Вільні і незалежні блогери є основою свободи слова, забезпечення економічної безпеки є також справою всього українського народу. Тобто всі наглядають за, за тим, як витрачають кошти, що відбувається на державних підприємствах. Кожен робить свій моніторинг. Це закладено Конституцією для того, щоб ми були багатою країною. Економічна безпека і моніторинг за економічною безпекою – це справа всього українського народу. Оборона України, захист суверенітету, територіальної цілісності, недоторканності покладається на Збройні Сили України, на Зе Се У, не на Офіс Президента, на Збройні Сили України, не на інші країни, на Збройні Сили України. І тільки їм вирішувати, як, куди і коли наступати, а не з Офісу Президента нам будуть якісь давати вказівки. Далі. Забезпечення державної безпеки і захисту державного кордону України покладається на відповідні військові формування та правоохоронні органи держави. Тобто запис, захист державного кордону і державної безпеки, безпека, вона національна, також покладається на правоохоронні органи держави. Це означає, що правоохоронні органи держави будь-які також воюють разом із Зе Се У, організація і порядок діяльності яких визначаються законом. Тобто правоохоронні органи держави, вони також є військовими, тому вони мають зброю, тому вони, вони а, знають більше, ніж а, просто там людина на вулиці. Вони являються частиною а, державної безпеки України. Поїхали далі. Збройні сили України та інші військові формування, яким не можуть бути, а, ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян та з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. Збройні сили України та інші військові формування, да, вони не будуть обмежувати права і свободи громадян, не будуть закривати рти громадянам України про те, що відбувається в Україні. Не обмежують права і свободи. Далі, поїхали. Державна, держава забезпечує соціальний захист громадян України, які перебувають на службі у Збройних силах України та інших військових формувань, а також членів їх сімей. Тобто військові та їх членів та члени сім'ї військовослужбовців, а також родини, які, чоловіки, яких працюють на правоохоронні органи, і вони перебувають на, так сказати, на соціальному захисту держави. Тобто вони своє життя поклали державі, і держава повинна їх забезпечувати. Це зрозуміло. Поїхали далі. На території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Це зрозуміло, і на території України не допускається розташування іноземних військових баз. Ніхто ні, ні в якому випадку не може розмістити на території України іноземну військову базу. Це для нас зло, тому що це окупація країни, іноземна військова база. Слава Україні! Знаємо закони, а, воюємо грамотно, юридично, найкращою в світі конституцію в світі. Слава Україні!